У третьому модулі ми поговоримо про ключові аспекти, які слід враховувати, ухвалюючи рішення щодо впровадження тестування на SARS-CoV-2. Існують 8 критично важливих елементів, які потрібно враховувати при впровадженні тестування на SARS-CoV-2 у країні. Національний стратегічний план боротьби з COVID-19, комунікація та взаємодія з громадськістю, закупівля ШДТ та пов'язані з нею вимоги, управління ланцюгами постачання, навчання, забезпечення якості, управління даними, моніторинг і оцінювання. Цей модуль складається з чотирьох частин. У першій ми розглянемо два ключові аспекти: інтеграцію ШДТ на антиген SARS-CoV-2 до національного плану реагування, а також комунікацію та взаємодію з громадськістю. Після завершення цієї частини ви зможете описати критично важливі аспекти інтеграції ШДТ на антиген SARS-CoV-2 до вашої стратегії тестування, пояснити важливість оцінювання готовності пунктів тестування, зрозуміти ключові аспекти розробки плану комунікації щодо впровадження ШДТ на антиген SARS-CoV-2, описати компоненти плану комунікації щодо впровадження ШДТ на антиген SARS-CoV-2. Існує 5 основних напрямків або кроків, які слід враховувати при розробці національного стратегічного плану боротьби з COVID-19. Нормативна база для використання тестів, картування спроможностей закладів охорони здоров'я та лабораторій з метою визначення того, куди та які тести розподіляти, епідеміологічні умови та умови середовища, розробка алгоритму тестування, оцінювання готовності пунктів тестування. Ми розглянемо кожен із цих напрямків. Важливо пам'ятати, що підходи до включення ШДТ на антиген SARS-CoV-2 до національної стратегії тестування можуть потребувати адаптації по мірі розгортання пандемії. Для розробки національної стратегії тестування на SARS-CoV-2, яка включає ШДТ на антиген, слід використовувати рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я з урахуванням місцевого контексту. Щодо нормативної бази для використання тестів, важливо ініціювати взаємодію з регуляторними органами на ранньому етапі або створення певної форми дозволу на використання. Це важливо для прискорення реєстрації виробів та забезпечення можливості законного впровадження політик ШДТ на антиген. На сайті регулювання та перекваліфікації Всесвітньої організації охорони здоров'я доступний депозитарій документів для національних регуляторних органів, регіональних фармацевтичних консультантів, регуляторних мереж та пов'язаних із ними зацікавлених сторін. Завдяки йому можна своєчасно отримувати інформацію щодо розробки та схвалення регуляторними органами засобів для діагностики і лікування COVID-19 та вакцин проти COVID-19, наприклад, щодо процедури включення до переліку засобів, дозволених для використання у надзвичайних ситуаціях.
Картування спроможностей закладів охорони здоров'я і лабораторій країни є ключовим компонентом при розробці національної стратегії тестування, яка включає використання ШДТ на антиген. Це необхідно для виявлення районів, у яких високоефективні ШДТ на антиген можуть принести найбільшу користь. Такими районами є наступні: райони, у яких недоступні МАНК-тести та в яких час виконання тестів особливо тривалий. Наприклад, якщо час виконання перевищує 48 годин, період, протягом якого в ідеалі необхідно отримати результати тесту для забезпечення їхньої клінічної цінності. Райони з високим відомим чи розрахунковим тягарем захворювання, особливо закриті або напівзакриті громади. Райони з обмеженою інфраструктурою, наприклад, райони без електропостачання. У такому випадку ефективними будуть тільки ШДТ на антиген, які залишаються стабільними при температурі навколишнього середовища та результати яких можна зчитувати візуально. Райони, у яких тестування не на базі закладу, є важливим для покращення доступу до тестування, наприклад, для відстеження контактів та тестування у громаді. Іншим ключовим компонентом, який слід враховувати при розробці національної стратегії тестування, є епідеміологічні умови та умови середовища. Слід визначити чіткі випадки для використання ШДТ на антиген та тестів на основі методу ампліфікації нуклеїнових кислот. В умовах із обмеженими ресурсами можна пріоритизувати такі випадки використання та розподіл тестів для досягнення найбільшого впливу на боротьбу з епідемією. Планувальники повинні вирішити, які з випадків для використання ШДТ на антиген мають найвищий пріоритет з огляду на поточні епідеміологічні умови. Додаткові параметри, від яких може залежати вплив тестування на контроль над епідемією в будь-яких умовах, включають поточні стратегії пом'якшення ризиків та дотримання політик громадськістю, наприклад, якщо люди не дотримуються рекомендацій, це може збільшити передавання вірусу. Діапазон потенційних заходів із реагування на рівні політики та їхній вплив на попит на тестування ШДТ на антиген, йдеться, наприклад, про заходи у сфері громадського здоров'я, соціальні заходи, відкриття шкіл тощо. Практична здійсненність певних стратегій тестування, наприклад, відстеження контактів і тестування контактних осіб, та сприятливе середовище для тестування, наприклад, завоювання довіри суспільства. У рамках національної стратегії тестування слід розробити простий і зрозумілий алгоритм тестування. Такий алгоритм забезпечить основу для оцінювання, діагностики та клінічного ведення підозрюваних випадків COVID-19. Такий алгоритм повинен включати тестування з використання тестів на основі методу ампліфікації нуклеїнових кислот та ШДТ на антиген у різних випадках. Він має визначати, за яких умов може знадобитися підтверджувальне тестування.
Наприклад, у разі негативного результату ШДТ на антиген для зразків осіб із симптомами в районах із високим рівнем передавання SARS-CoV-2 можна провести підтверджувальне тестування з використанням тестів на основі МАНК або другого ШДТ на антиген залежно від доступності ПЛР-тестування. Додаткову інформацію про стратегії та алгоритми тестування на COVID-19 можна знайти у настановчому документі ВООЗ. Перед впровадженням тестування на рівні закладів важливо провести оцінювання готовності пунктів тестування для відбору. Наступним кроком після відбору районів і закладів охорони здоров'я на основі картування послуг та превалентності захворювання має бути проведення оцінювання готовності на рівні пунктів тестування. Таке оцінювання допоможе перевірити таку інформацію: наявність медичних працівників, наявність електропостачання у разі використання ШДТ на антиген, які потребують приладу для зчитування результатів, та умов для зберігання тестів, якщо необхідне охолодження, можливість моніторингу запасів, заходи безпеки і поводження з відходами. На основі результатів оцінювання можна вжити коригувальних дій перед впровадженням тестування. Для підтримки впровадження тестування в закладах охорони здоров'я розроблені контрольні списки для перевірки готовності. Контрольний список для проведення оцінювання готовності пункту тестування доступний у пакеті навчальних матеріалів щодо ШДТ на антиген SARS-CoV-2. Посилання на нього ви знайдете у матеріалах до курсу. Контрольний список включає запитання стосовно наступного: інфраструктури закладу, наприклад, приміщення, виділеного для тестування, наявного персоналу та навчання, яке він пройшов, наприклад, щодо взяття зразків та тестування з використанням ШДТ на антиген, стосовно безпеки, зокрема питання щодо наявності відповідних засобів індивідуального захисту, наявності процедур, пов'язаних із поводженням із зразками та їх утилізацією, а також процедур повідомлення результатів для сприяння перевірці якості. Тепер ми розглянемо ще один ключовий аспект впровадження ШДТ на антиген SARS-CoV-2, а саме комунікацію та взаємодію з громадськістю. Комунікація щодо ризиків та взаємодія з громадськістю критично важливі для забезпечення доступності ШДТ на антиген для груп населення, які найбільше їх потребують. План комунікації повинен входити до стратегії впровадження ШДТ на антиген та бути націленим на усунення будь-яких прогалин у знаннях та перешкод для проведення тестування в різних умовах і групах населення. Розглянемо ключові аспекти комунікації та взаємодії з громадськістю. Особи, які впроваджують тестування, обов'язково мають їх враховувати при плануванні свого підходу. Адвокація – це критично важливий компонент комунікації та взаємодії з громадськістю. Діяльністю з адвокації повинні займатися розробники політики, виробники рішень, представники громади та лідери думок. Вони мають Мобілізувати проведення тестування ШДТ на антиген, розуміти потреби кінцевих користувачів, формувати впевненість у результатах тестів, вирішувати проблеми стигматизації та дискримінації, пов'язаних із COVID-19. Критично важливо залучати представників різних груп, наприклад, лідерів громади або молодіжні та жіночі групи, а також використовувати інклюзивні підходи до охоплення важкодоступних груп населення – мігрантів, біженців, осіб з інвалідністю. ЗМІ мають найкращі можливості для швидкого підвищення рівня обізнаності про ШДТ на антиген. Перед впровадженням ШДТ на антиген слід розробити план взаємодії з друкованими й ефірними ЗМІ. На місцевому рівні варто використовувати картування громад. Це дозволить виявити наступне: гарячі точки із високою превалентністю COVID-19, уразливі групи, які можуть бути не враховані, ключових інфлюенсерів, які можуть підтримати мобілізацію та діалог із громадськістю, потреби кінцевих користувачів. Взаємодія з громадськістю повинна бути націлена на наступні напрями: надання основних фактів та стимулювання діалогу з громадськістю щодо COVID-19, надання інформації для формування моделей поведінки, що передбачають звернення за допомогою, навчання щодо процедур тестування та лікування, вирішення проблем стигматизації і дискримінації. Дані, зібрані за результатами таких заходів, потрібно використовувати для скерування механізмів адвокації та ухвалення рішень. Підіб'ємо підсумки. Існує 5 основних напрямків або кроків, які слід враховувати при розробці національної стратегії тестування на COVID-19, у тому числі з використанням ШДТ на антиген та інтеграції такої стратегії до національного плану реагування. Ось ці 5 важливих елементів. Нормативна база для використання тестів, картування спроможностей закладів охорони здоров'я і лабораторій, епідеміологічні умови та умови середовища, розробка алгоритму тестування та оцінювання готовності пунктів тестування. Результати оцінювання готовності пунктів тестування можна використовувати для виявлення сфер, які потребують удосконалення у пункті тестування. Комунікація щодо ризиків та взаємодія з громадськістю критично важливі для забезпечення доступності ШДТ на антиген для груп населення, які найбільше їх потребують, та їх використання в таких групах. Важливо, щоб стратегія впровадження ШДТ на антиген включала план комунікації. Такий план повинен бути націлений на усунення будь-яких очікуваних прогалин у знаннях та перешкод для проведення тестування в різних умовах і групах населення. Дякуємо за увагу!